Всім привіт! Радий вас вітати на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – алгоритми і виконавці. Ви готові попрацювати? Тоді вперед! Перш ніж ми розпочнемо, давайте повторимо. Хто такий виконавець, що таке команда та що таке алгоритм? Виконавець – це об'єкт, який виконує певну команду. Команда – це наказ або вказівка виконати певні дії. Алгоритм – це послідовність команд. Команди алгоритму записуються послідовно, одна за одною. Пригадали? Тоді можемо рухатися далі. Команди можуть подаватися спонукальними реченнями. Такий спосіб подання команд називається словесним. Подумайте, яку команду могла надати матуся своїй доньці? Вже придумали? Чекаю у коментарях ваші варіанти команд. Команди можуть подаватися й іншими способами. Світлофор подає команди водіям світловими сигналами різного кольору, а регулювальник – жестами, тобто спеціальними сигналами. Спробуйте за допомогою жестів дати команду, що це чіпати не можна. Або дайте команду «Йди до мене». Вийшло? Я впевнена, ви з цим завданням впорались. Команди можуть подаватися також і звуковими сигналами. Наприклад, дзвінок у школі – це команда розпочати або закінчити урок. А постріл стартового пістолета – сигнал для спортсменів розпочати забіг. Пригадайте, де ще використовують звукові сигнали? Наведіть приклади у коментарях. Я знаю, у вас все вийде, тільки треба гарно подумати. А як ви думаєте, а комп'ютеру можна давати команди? Так, у комп'ютері команди можуть подаватися встановленням вказівника на значку і подвійним клацанням кнопки мишки. Так ви запускаєте програму на виконання. Команди можуть ще подаватися вибором команди меню. Систему команд виконавця утворюють ті команди, які йому зрозумілі і які він може виконувати. Подумайте, якщо вам скомандують «Летіть!», чи зможете ви виконати цю команду?
Ні. Тому, перш ніж задавати комп'ютеру чи людині, як виконати якусь команду, подумайте, чи зможе він її виконати. І тільки після того можна її задавати. Відскануйте ку ар код та спробуйте побудувати алгоритм, який допоможе рудому котику потрапити у свій будинок. Ви вже знаєте, що алгоритми можна будувати у програмі Scratch. Уважно роздивіться вікно програми і запам'ятайте розташування елементів. Запам'ятали? А тепер перевірте себе, відсканувавши ку ар код. А тепер відскануйте ку ар код для того, щоб перейти у програму Scratch. Там ви створите власний проєкт «Акваріум», у якому рибка та восьминіг плаватимуть, а рак ходитиме по дну. Притримуйтесь алгоритму, який ви бачите на екрані. І тоді у вас обов'язково вийде дуже красивий акваріум. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі на наступному уроці!